Всім доброго дня! Спроба номер 10 відзняти звіт. Вибачте, дівчата, Анфіса на вихідні королева в моєму домі. Ще раз всіх вітаю. Сьогодні хочу звітувати, зробити маленьке відео про мої просування по жилету в спільному проєкті Наталки Коржової «Зігрій мою душу». Просування маленьке, тому і відео буде маленьке. Не було часу останні тижні, це постійні якісь організаційні питання з Ютубом, каналами, забирає стільки часу, що просто насолодитись самим в'язанням практично ніколи. Але все ж таки я просуваю, в мене в'яжеться ось такий жилет. Хочу звернути вашу увагу, що тут в мене така резиночка з родзиночкою, можна сказати. Це резинка 1 на 1. І отак цікаво пров'язані деякі петлі, тому що, все-таки джинс, він не дуже, не знаю, як він буде тримати форму і резинку, тому що це моє взагалі перше в'язання з джинсу. Це моє знайомство з ним, і я дуже задоволена, і тому мені хочеться насолодитись кожною петелькою, кожним візеруночком, який я підбираю, і тому мені не хочеться поспішати і гнати тільки заради того, щоб закінчити в терміни, тому як зв'яжеться, так зв'яжеться. Тим не менш, цей жилет буде розпочати в цьому проєкті, а коли вже я його закінчу, все одно ви побачите. Тому що я розумію, що попереду ще цілий місяць, але за цей місяць мені потрібно зробити ще дві великі роботи, два светри, моя Анфісочка. <laughs> І крім того, ще треба працювати, працювати і працювати. Тому як в'яжеться, так в'яжеться. Я намагаюсь від нього отримати, від цього проєкту, якнамога більше задоволення, тому що, дійсно, пряжа дуже цікава. З неї всі давним-давно перев'язали, нав'язали, і, може, комусь вона вже і наскучила, бо є якісь інші. Я в цьому році, в мене рік знайомства з пряжею, тому що раніше, в мене навіть, да в мене і зараз немає <laughs> можливості, але все одно я намагаюсь дивитись, з чого в'яжуть дівчата, і потрошки розбавляти свій чистий акрил сумішами <laughs> акрилу з чимось цікавим. Але так, як я заявляла у вступному відео, це така жилет, трошки я граю сама з собою, коли в'яжу, тому що я обираю візеруночки так навмання. В мене підібрані візерунки, які можуть сполучатися між собою, але я витягую кожен раз собі візерунок і продовжую в'язати, ну, крім резиночок. І те ж саме я намагалась робити з кольорами. Я так і роблю, я так беру з мішечка той моточок, який мені потрібен, але тут я трошки хитрую, я дістаю собі два моточки. Тому що, ну, розумієте, щоб не було такого, ну, зовсім дисбалансу, тобто два темних кольори підряд, а потім два світлих кольори, щоб все ж таки трішечки оця гама розбавлялася між собою, ця колористика, тому що, по-перше, мені зовсім світлі кольори не потрібні на тих місцях, які не треба дуже <laughs> виділяти світлим кольором, а яскраві мені хочеться теж більш ближче до лиця. І, наприклад, оцей колір, який в мене випадав першим десь, він мені, як світла полоса внизу, не потрібен був, а потім доверху теж мені, він дуже красивий, але він мені не личить, якщо він до лиця. Він мене з'їдає, і тоді не буде сенсу в інших яскравих смужках цього жилету. І тому я переставила місцями ось цей фіолетовий і ось цей, і трошки колористику так зробила по-своєму. В мене ще, от бачите, он іде тут, і в мене ще є, ну, ще ці кольори, але ж вони мені потрібні будуть ще на спинку. Спинка буде така сама. Є ще ось такий, ну, чудовий, така припилена троянда, мабуть, дуже красивий колір. Ще такий нетронутий моточок. Є жовтенька.
І сіра, але вона така сіра голуба, така цікава. І голубий десь, блакитний десь ще був, здається. Ну, і обв'язочка буде ж по горловині, обв'язочка буде ось така сама. Ось така. Але зараз я дійшла до пройми, і в мене виникло питання, якою робити пройму, тому що для звичайної пройми заширокий виходить жилет, і вона буде така занадто глибока, я такі не дуже люблю пройми. Тож, може її зробити скошену, тобто просто почати резиночкою скос до скосу плеча і потім робити скос, або зовсім нічого не робити і потім тільки зробити обв'язки. Тут єдине що скос резиночкою я би почала, але тоді одразу ж вив'язується резиночка, одразу тут набираються петлі, як на моєму зеленому, який був на заставці, в мене на вступі. 5 петель резиночкою 1 на 1, і потім скорочення йдуть перед резиночкою, там один раз в 4 рядки, десь так. Але тоді резинка в мене теж оця буде обв'язка по проймах буде смугастою. Тому що, ну, вив'язувати від окремого моточку тільки оці 5 петель, то я буду в'язати до нових <laughs> віників, як казала моя бабуся. Так що оце я трішечки зупинилася. Так що, дівчата, ось такі в мене просування, ось така в мене Анфісочка. Сьогодні субота, тож вона допомага лінуватися, але мені <laughs> потрібно ще просунути інші процеси, тож будемо намагатися працювати. Все, дівчата, на все добре, всім легких петельок, всім часу на завершення ваших творчих проєктів. Побачимось!